Кукурудза ДМ Ескіз – це ранньостиглий простий гібрид української селекції з ФАО 190, створений для вирощування на зерно. Завдяки високій посухостійкості та швидкому стартовому росту, ДМ Ескіз забезпечує стабільну врожайність навіть у різних кліматичних умовах. Основні характеристики ДМ Ескіз. Призначення – зерно. ФАО 190. Висота рослин 240 см. Тип зерна – зубовидне, жовте. Потенціал врожайності до 14,5 тонн з гектара. Переваги ДМ Ескіз. Висока врожайність. Гібрид демонструє відмінну продуктивність навіть при ранньому дозріванні. Швидкий стартовий ріст. Завдяки високій енергії росту ДМ Ескіз ідеально підходить для ранніх строків посіву. Стійкість до стресів. Гібрид легко пристосовується до складних умов вирощування, включаючи посуху. Підтримка інтенсивних технологій. Добре реагує на внесення добрив і підвищення зволоження. Стійкість до хвороб. Має відмінний захист від поширених захворювань кукурудзи, таких як пухирчаста та летюча сажка. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.